Усе твоє життя тобі казали: та знайди вже ту ту мотивацію, та рухайся до своєї цілі, от мені мотивація допомагає. Хоча людина результату не мала. А що, коли я тобі скажу, що саме мотивація і гальмує твій процес, і саме вона винна в тому, що ти нічого не досягаєш? Привіт! Мене звати Альона і вітаю вас на моєму каналі. Я філолог-перекладач, я володію кількома мовами, а також я вивчаю зараз психологію, тобто майбутній психолог. Тому на моєму каналі я ділюся різними лайфхаками, як зробити своє життя кращим, спираючись на психологічні техніки, як ефективно навчатися та деякі лайфхаки з вивчення мов. Тому, якщо тобі цікаво, приєднуйся і будемо разом. Взагалі, особисто я в мотивацію не вірю. Вона завжди мені допомагала до певного періоду часу, коли я зрозуміла, що вона як би мене трішки гальмує. І я завжди її порівнюю з пісочним замком. Уявіть, що ви побудували такий гарний пісочний замок, а потім перша хвиля або перший дощ, і його нема. Да. Тому поки ви будуєте свої пісочні замки, хтось уже побудував цегляний. Насправді, якщо копнути глибше в психологію, то саме мотивація є однією з емоцій. Це так, це дуже схоже на натхнення, насправді, коли ви чекаєте той бум, що щось там посвітить вам зверху і ви будете діяти, то це не так, тому що як емоції з'являються і зникають, мотивація також з'являється і зникає. Чи то до вечора, чи до наступного ранку. Це просто миттєвий імпульс, який існує і зникає назавжди, поки ви знову не отримаєте нову дозу мотивації. От, наприклад, коли Мішель Обама писала свою книгу, вона прокидалася о четвертій тридцять ранку і писала її до роботи. Я думаю, в людини не було мотивації прокидатися так ранку і писати книгу, тому що вона знала, для чого вона її пише і яка її була ціль. Тому тут уже діяла саме дисципліна. Насправді зараз більшість людей стали залежними від емоційного допінгу. Вони заходять в соцмережі, вони дивляться дописи, чиїсь, читають чиїсь думки і також відео типу Getting Your Life Together. Вони заряджаються, такі: вау, клас, я також хочу це жити, зараз буду діяти, рухатися. А потім бац, і все зникає. Тому що мотивації нема, вона зарядила тебе на певний проміжок часу і вона відразу ж пропала. Чому так стається? Ну так уявіть свої, ну, запальничку, звичайно, да, ви її запалюєте, з'являється вогонь. З'явилась мотивація. Вона там горить, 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 але прийде ж період часу, коли вона швидко зникне.
А тепер уявіть, що ви маєте дисципліну. Да? Це ваші дрова. Ви завжди їх підкидаєте, і вони горять довше. І ви можете підкидати знову, і вони будуть горіти ще, і ще, і ще, поки ви просто не зупинитесь. Тому дрова – це є ваша дисципліна, це є ця структура, ваш план і ваша послідовність. Саме ці складові допомагають нам виробити якусь структуру і чітко рухатися до своїх цілей. І нам вже тоді не потрібно той, знаєте, миттєвий вогонь, та миттєва мотивація, натхнення, тому що це емоція. Вона є і вона зникає. А дисципліна, коли є і ви її дотримуєтесь, і ви хочете її дотримуватись, вона не зникне. Саме мотивація, вона змушує людину кожен день думати: о, а що я хочу? Зараз це хочу я. І ви знову будуєте себе заново. Оце цикл просто неперервний. От саме мотивація, вона, наприклад, ну, іноді, да, трішки псує вам життя. Ви постійно будуєте себе наново. Ви кожного разу думаєте, що ви хочете, навіщо це мені? Але навіщо так мучити себе кожного дня, а потім порівняти, о, я раніше я могла почати, зараз вже пізно, або якби раніше почала, зараз би була б уже далі. А якщо, якби у вас була дисципліна, ви б цього навіть і не думали. І знаєте, що саме цікаво? Як ви думаєте, що об'єднує ці три людини? Білл Гейтс, Серена Вільямс і Арнольд Шварценеггер. Саме вони не чекали натхнення, як і багато інших людей. Вони не просто шукали якоїсь мотивації, вони діяли. Якщо візьмемо Білла Гейтса, на початку своєї кар'єри, коли він е, створював Microsoft, він працював шістнадцять годин на добу. Ви уявляєте, людина, це просто робот. Він працював, я думаю, людина не шукала шістнадцять годин натхнення, не ходила по вулиці, казала: прийдіть мені натхнення, о, ця людина працює, я також піду працювати. Ні, людина просто працювала. Він хотів створити щось нове, і він це робив. А Серена Вільямс, одна з відомих тенісисток цього часу, вона вигравала і програвала. Але коли вона вигравала і програвала, вона постійно тренувалась. Вона казала, а навіщо мені шукати чогось, коли я буду тренуватися постійно, тому що мені це треба. Також Арнольд Шварценеггер. Він, в принципі, в своїй автобіографії розписав все про своє життя. Він казав, що в мене був режим. Це тренування, навчання і робота. З дня в день він робив саме ці дії. Бо він казав, у мене є ціль, я знаю, як туди дійти, і я просто це роблю. Тому оцей маркетинг, оці соцмережі, цей хайп, що це має до тебе прийти, в тебе має бути мотивація, натхнення, все це не працює. Тут є інша сторона медалі, що будь-які досягнення – це нудно. Ви маєте Виконувати будь-певні дії, щоб досягти своєї мети. Це має бути послідовність і періодичність, ваша структура. Але все рівно, якщо вам цікаво, як обманути свій мозок і зробити будь-яку дію цікавішою і веселішою, ви можете мені написати про це в коментарях, що ви зацікавлені цьому, я зніму відео про це, як обманути свій мозок, щоб виконувати будь-які дії не дуже нудно і досягати своїх цілей або взагалі планів. І зараз я вам не буду розповідати, що робити, щоб досягти своїх цілей, ви просто зрозумієте, що справді істинно для вас, що справді ви хочете і що ви можете зараз зробити, і розписати собі це на аркуші папері, не тримати в голові, тому що те, що в голові, воно ніколи не виконається. Це раз. І по-друге, воно просто буде висіти десь там в повітрі і просто буде ідеєю. Тому краще напишіть це у собі в нотатки навіть. Тому я думаю, що ви подивилися це відео не просто так, а що ви обдумаєте те, що треба для вас, і ви не будете порівнювати себе з іншими. З єдиним, яким ви можете себе порівнювати, це ті люди, які були ви вчора. А ті версії, якою ви хочете стати, ви маєте туди прагнути йти. Тому навіть тисяча кроків, навіть один збалансований прийом їжі, десять вивчених нових слів або просто якась мінімальна дія, яку ви можете зробити вже сьогодні, це вже крок. Тому що не треба чекати завтра, післязавтра, понеділка, ну, місяць якось там посвітить, або з вами щось станеться, що ви змушені тоді будете це робити. Просто почніть рухатися. А якщо ви додивилися це відео до кінця, я буду дуже сильно вдячна, коли ви поставите пальчик догори, підпишетесь на мій канал, це допоможе моєму контенту просуватися, а мені надасть більше ідей, що знімати надалі. І також, якщо колись у вас спрацювала або не спрацювала мотивація, ви можете поділитися своїми думками в коментарях. Я вам бажаю усього найкращого, і ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.